Господи Ісусе Христе, Ти знаєш, чим є страждання. До Тебе звертаюся в скорботі моїй. Ти молився в Гетсиманії про віддалення від Тебе чаші страстей. Нині і я прошу Тебе про те ж саме. Віддали від мене цю чашу, повну гіркоти. Але Ти, Господи, змирився з волею Отця, кажучи: «Не як я хочу, але як Ти». Зміцни мою слабкість, і я повторю в моєму стражданні: нехай буде воля Твоя. Ти, о Спасителю, сказав: «Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені». Дякую Тобі за ці слова, які несуть утіху серцю, що стільки вистраждаю. Хочу так нести мій хрест, щоб моє страждання заслужило Твоє благословення. Перед страстями своїми Ти сказав: у світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. У мені шляхом хвороби звершуються Твої слова про страждання. Хай також здійсниться передбачена перемога. Мій розіп'ятий Господи, Ти страстями своїми відкупив грішних людей. Прийми, о Спасителю, мій хрест, тяжкість якого, як мені здається, перевершує мої сили, і з'єднай зі своїм хрестом. Я зливаюся з Твоїми стражданнями і зі стражданнями всього містичного тіла. І прошу, щоб Ти прийняв його за всіх тих, хто страждає більше від мене, ради навернення грішників, ради місії серед язичників, ради об'єднання Твоєї розділеної церкви, душ, які страждають у чистилищі, і всіх тих, хто найбільше потребує нашої допомоги. Ти, що живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.